Всім дай Боже! Сьогодні на огляді у нас ДМТЗ 255X, і це є найбюджетніший міні-трактор на 24 кінських сили в 2025 році. Це у нас йде 24-ка, повний привід, гідропідсилювач, редукторні мости, понижені, повишені і є блокування коліс. Дуже часте запитання, що порадити там на 2, 3, 4, 5 гектар землі, щось невеличке і не за всі гроші. Там, щоб в 5-6 тисяч вкластися, може, з якоюсь там фрезою. І це на сьогоднішній день є в нашій компанії ДМТЗ 255X. 24 з ведучим передком, з трьохциліндровим двигуном КМ385, всім відомий, всім знайомий, на гідропідсилювачі керма з високим фільтром, вихлопною, з радіатором. Заливаємо ми антифриз на кожен трактор. Йде він в ось такому капоті, це колишній капот старої джими, на редукторному мостові з регулюванням колії метр, метр 20. Передні, задні грузи, вага трактора в районі 1150 кг. Точно ми його не важили, плюс-мінус по контейнеру, як вони приходять, плюс-мінус так виглядає. Ось так. 6 блінів по 8 кг спереду і там в районі десь 12-15 кг ще на задніх колесах. Вони йдуть не литі. Тобто тут метал, товщина його нормальна, але вони не литі. Передня резина 6, по-моєму, 14, так, 6 на 14, задня 9,50 на 20. Трактор має два НШ насоси на гур і на саму трьохточку навісну систему. Заводиться через ключ, відповідно. Автомобільна панель приладів вже оновлена з тахометром, гідропідсилювач, муфта зчеплення в нього йде однодискова, КПП 3 плюс 1 помножено на 2. Понижені, повишені, є і блокіровка, є важіль керування самою трьохточкою, ручний газ. Трьохточка у нас йде ось такого плану на 380 кг, два гідровиходи. Ванна тут йде окрема на цих тракторах, тобто коробка і гідравліка окремо. Ось такі йдуть бортові. Звичайна трьохточечка, перемичка зараз стоїть, щоб крила не дребіжали.
Сідушка на амортизаторі. Є включення-виключення переднього моста і ВОМ на 540 обертів. Панельку приладів зараз стоїть на більшість таких тракторів. Тут йдуть поворотники, аварійка, включення-виключення світла і дальнє ближнє. Так, муфта зчеплення сказав, КПП сказав. В принципі, все. Коробка стоїть по центру, куліса йде не бокова. Ось на трактор ми надаємо 2 роки гарантії. Це трактор, ну, не на великі об'єми землі. Це чисто трактор для себе, який буде працювати з невеликим навісним обладнанням, фрезою 1,25 м, косілкою 1,10 м, 1,25 м. Ось сажалка, копалка, в принципі, тут без проблем. На сьогоднішній день ціна трактора коштує 5150 доларів з нашою доставкою до вас до двору. Оплата на місці по прибуттю. Ось такий де красунчик. Це сама найбільше продаваєма 24-ка. В будь-яку пору ти її привези, і її люди будуть брати. Так що якось так. <laughs> Якось так. Саме 255X, зараз як і 244X, так гарно ми їх розкрутили. Люди, хто не може продати свої там сінтайчики 244, просто клеють наклеєчку ДМТЗ 255 або називають його ДМТЗ 255, і він без проблем на чужому бренді продається для когось. Так що якось так, 5150 доларів, 24 сили, 3 циліндра, повний привід, регулюється колія, редукторний міст, понижені, повишені, блокіровка, 6 вперед, 2 назад. 2 НШ, 540 вал відбору потужності. Є блокування і включення-виключення переднього моста. Передня резина 14, задня 20. Невеличка 24-ка на невеличке господарство, яка буде робити свою роботу. Якщо за технікою дивитися, тобто це не John Deere, навіть і John Deere. Все одно люба техніка потребує уваги. Так що все, всіх благ, мирного неба і підписуйтесь та ставте лайки, може коментуйте, як вважаєте за потрібним. Все, всіх благ.